Почнемо вас записувати, щоб нічого не, не втратити, не пропустити, добре?
Да, ви розкажете, що запам'яталося з дитинства.
Як ткали, як коноплі сіяли.
От і я вам розкажу. О, моя бабця, царство їй небесне, у нас у хаті стояв великий верстак. І все врем'я, в общем, вона ткала все. А коли я провинялась, мене до його прив'язували. Так що я його дуже запомнила, того верстака.
Плотір, я, може, не так вимовлю, і матірка була. Значить, коноплі сіяли, а тоді їх виривали, виривали, а тоді обмолочували, і ми з бабою, баба на тому, на плечі, а я ззаду з тим же собі то до річки.
А така дерев'яна була, і били.
А як цю деревину називали?
Метельня, і, серни, і терниця була. То мене і м'яли коноплі, і пряли. Я так пряла швидко, що було, дядько каже, ніхто так не пряде, як Ваня.
Мати ж нас за, заставляла коло лежанки, бо воно ж таке, ну, пиль же ота і все, то в лежанці як топиться, то ми м'яли ці коноплі босими ногами.
Босими ногами. То це, це ж чесали, як мички микали, то тоді чесали оце вже на прядку.
І це ж на прядку пряли, да?
На прядку, а тітка в мене вміла й на веретено на те, бо мати пряла тільки на прядку. І була своя снівниця, де снували, як уже скільки ж там чисничі збирають, як на полотно ткать, і як вал валять, то і ряд наткали, і скатерті, і рушники.
Шліхтачі казали на пустовіти?
Ткачі, казали ткачі і все, це їх. І то мати навпрошки і по стовітах.
А полотно як вибілювали?
А це ж я вам казала, що було ж мати іде на роботу, а у ночвах наливає води і на траву розстеляє. А тоді ж мені як висохне, ти ж знов намочуй і розстеляй його.
Це біля хати.
Десь на траві, біля хати, і даже, ну тільки не на землі.
Помните, може, як мати міряла це полотно?
Не знаю, може, не, не знаю я.
Якої довжини?
А на що довжина була?
Ну, щоб помірять, може, ліктями якось чи якось.
Ну, може, отаку брала. Ну, то це таке хіба тільки полотно. Це і ни- нитки, да, нитки в руках держала і отаку ж мотала.
На лікоті руку.
Оце таке.
А що з полотна шили?
Сорочки шили, і кохти шили. Я як зараз знаю, у мене була кохточка ще вишита, я вже сама ж вишивала, комірець вишитий, от то смужка вишита, ось ще дирву цю штуку. І спереду була вишита, була в мене полотняна.
Телефон у вас?
Ось минутку, я зараз відповім.
Скільки я полотна в кого поткали, оце тобі покрасили його у бузині чи в тому, покрасили, все чисто пошили і пішли ми в школу.
А
Торбина, спідниця, вибачте, більш не було нічого.
Угу. А скажіть, от ви кажете, шили полотняні сорочки. Які вони от жіночі сорочки завдовжки були?
Ну, так, завжди ж нижче колін. Даже як е, у спідниці, то ще й видно, що, щоб було ще й вище тож трошки.
Як називається низ оцей?
М, Ну, подільки вишиті, казали.
Угу. А як вишивали сорочки?
А хрестиком вишивали. Колись і я вишивала, але вже зараз і не бачу.
А гладдю?
І- Я гладдю вишивали. То гладдю, ну більш того в нас хрестиком. І баба моя вишила хрестиком, там тітка. О, ввечері приходили, було до світла, але вишивали.
Які спідниці давно були?
О, спідниці стільки ж були широкі ж такі, що були. А тоді вже до різинок почали.
Які були горсети?
І горсет у мене був, і є й зараз.
А який він?
Такий, наче та, чорний, чорний. І теж з такими цими ззаду. Тут, да, тут без рука вже ж він вже був.
Складки?
І
А були такі чоловічі сорочки, що вишита маніжка?
Були.
Бачили ви що?
Да, а чого? У мене ще й у Толі все, бо мати йому вишила. Десь вона на повітці валялася, я не знаю. Манжети, і пазуха, і воротничок.
А пазуха одна широка чи дві?
Ні, одна.
Я ж вам казала, що батько був індус, коня мав і е, цього, м, корову.
Що батько був що?
Індус. Раніше називали куркулями.
Я індус подумав, що з Індії.
Ні, то його посчитали куркулем, то вислали на Соловки, на Сибір.
Угу.
А в його була гора, він купляв, то він е, ходив у юбці, така юбка була чорна е, на той, і у трусах, бо не було за що купити е, штанів, купляв землю, землю, землю. Гору купляв, то гора була, то його була гора. О, то його посчитали куркулем, то вислали на Соловки.
Кожухи бачили?
А як же кожух, у мого батька був кожух
Якого кольору?
коричневого.
Коричневого.
Батько підперізували його поясом?
<laughs> Ні, ні, ні. Бать, батько не, не, не носив. Батько був партійна людина.
Ага.
О, так що він, він зробив собі кожуха для того, щоб було тепло, о, от, а не для того, щоб носити.
Ага.
А я кажу, дуже гарно зараз жити, нема що обіжатися. Ви, кажу, не знаєте горя, то вам погано зараз. А бабі гарно, тільки що вже ж нема коли.